Дитяча школа мистецтв №6 представляє відеосюжет «Провідні викладачі ДШМ №6». Викладач сценічної мови театрального відділення, педагог-методист Крамаренко Михайло Петрович, заслужений діяч мистецтв України, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, нагороджений грамотою Верховної Ради України, член Національної спілки театральних діячів України, викладач майстерності актора та сценічної мови Островська Марина Васильівна, старший викладач кафедри режисури Харківської державної академії культури, має великий педагогічний досвід, член Національної спілки театральних діячів України. Завідувач театрального відділення, викладач майстерності актора Набоков Роман Геннадійович, доцент кафедри режисури Харківської державної академії культури, кандидат мистецтвознавства, член Національної спілки театральних діячів України. Завідувач відділу народних інструментів Дяченко Юрій Станіславович, доцент кафедри народних інструментів Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, заступник декана оркестрового факультету, кандидат мистецтвознавства. Викладач класу фортепіано Малий Дмитро Миколайович, старший викладач Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, кандидат мистецтвознавства. Викладач-методист Левандовський Михайло Юрійович, викладач вищої категорії Харківського музичного фахового коледжу імені Лятошинського. Викладач художнього відділення Полтавська Катерина Олександрівна. Професійно займається станковим живописом. Художні роботи її авторства знаходяться у приватних колекціях України, США, Голландії. Дитяча школа мистецтв №6 запрошує на дистанційну форму навчання онлайн за освітніми напрямками: музичне мистецтво, театральне мистецтво, художнє мистецтво, хореографічне мистецтво і творчий розвиток. Будемо раді вітати! Все буде Україна!